То тут чотириста п'ятдесят грам. Я спитала у Марини, вона сказала, що підходить.
Проходить, да.
Підходить, так? Да?
Да.
Конечно.
Забирайте. У нас іще є.
Так давайте.
Угу.
Ну, просто ми їх не поскладали. Хай пізніше тут. Ну, як дасте, то можна.
Ящики назад можна.
Скільки надо ящиків?
Десь на чотири ящика ще буде.
Хорошо, я вам привезу ящики.
Це я просто вчора случайно пустилася в гараж.
Ставте. Ну, так.
Все тоді, ну.
Здрасте.
Чекаємо. Заходь.
Так, ось о, ми приїхали наконец-то в ен ве ка номер дев'ять.
Да, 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 не забудьте, да, да.
Півгоду не було нас, да?
Все, да?
Да.
Скільки всього баночок?
Е, тут сто десять мені Лена говорила, да, вона рахувала.
сто десять. Чудово.
сто десять баночок, але ще будуть підносити.
Закрить.
Завтра буде гарячий день.
Ну, ж теж навезли.
Крупи навезли, риби, цибулі начистили.
І риби.
двадцяте січня сьогодні забирали багато банок по місту Лубни для Марини Кочерги, які працюють над тушонками «Наша каша». Війна продовжується, і тому продовжується і виробництво, і велика подяка управлінню освіти Лубенської міської ради, які активно Включилися в допомогу зі збору банок з початку двадцять третього року і в двадцять другому році допомагали. Сьогодні забрали банки із садочку сімнадцятого, із десятого садочку забрали банки, забрали банки із управління освіти і ще забрали банки із ен ве ка номер дев'ять. Також дуже багато банок наготовили. І ще залишилось ще кілька навчальних закладів, тому велика подяка і батькам, і освітянам, які долучаються до цієї гарної справи. І всі, в кого є ці півлітрові банки, які можуть їх передати, тому долучайтеся, телефонуйте, номера вказані, і разом до перемоги. Забрали із Берізки трохи баночок. Це усі баночки чи ще?
А? Все. Ні, це всі.
А, все.
У нас ото сорок. Добрий день.
Добрий. А, замуровали, да.
Ну да. Це у ящика, ну вибачте, більше ящика немає.
А у нас є ящик. У вас тут нема ума, нічого.
Спасибі велике, що долучаєтесь.
Да, ми завжди долучаємося.
Це хороше діло.
Ми, ми тут все, да.
Єсть. І то на.
Це і оту за дверми. Це всі.